Що не так з Євою? Да, власне, все не так, починаючи з її імені. Якщо прочитати це ім'я у першоджерелі кабалістичному, котре називається Тора, у книзі Берешит, то вона пишеться дослівно Хава. Хава в перекладі означає та, що дарує життя. І, власне, Хава, а не Єва, Хава, вона являється першим самостійним творінням із здатністю свободи вибору. Чому не Адам? Все дуже просто. У Адама навіть немає імені, бо ви пам'ятаєте, Адам – це не ім'я, власне, а це характеристика, людина. І ось ця людина, вона за властивостями подібна до Творця. А в Кабалі є дуже проста річ. Два подібних об'єкти за властивостями завжди відчувають себе як один і являються одним об'єктом, як у квантовій механіці це працює. І Адам фактично не відчував себе окремим від Творця, він був його частиною. А задум Творця – зробити творіння самостійним, котре прийде до величі Творця і його подібності своїми силами. І тому він бере Адама і відокремлює від нього його властивість, котра називається Єва. Там написано з ребра, але переклад цього слова є ще сторона, властивість, сторона, тобто якась певна сторона внутрішньої властивості Адама, і ця сторона отримання. Для того, щоб Ава зробила той вибір з тим яблуком, з тим деревом пізнання, і зробила це коло виправлення для того, щоб уподібнити Адама Творцю. Хочете знати більше про місію Єви? Пишіть, і ми зробимо ще одне відео.